Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 6, перший варіант. Перше завдання – задача. 450 кг борошна розсипали у 5 однакових мішків. Скільки кілограмів борошна у трьох таких мішках? Запишемо умову до цієї задачі. 5 мішків 450 кг, 3 мішки невідомо кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що у 5 мішках 450 кг борошна, ми можемо знайти, а скільки ж борошна в одному мішку. Перша дія – 450 поділити на 5 дорівнює 90 кг в одному мішку. Ну а тепер можемо знайти, скільки в трьох мішках. Друга дія – 90 помножити на 3 дорівнює 270 кг. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 90 ми знайшли першою дією, помножити на 3. Це число відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 450 поділити на 5 помножити на 3. 450 поділити на 5 дорівнює 90, 90 помножити на 3 дорівнює 270. Відповідь. 270 кг борошна у трьох мішках. Друга задача. У саду росло 22 ряди яблунь по 5 дерев у кожному ряду та 8 таких самих рядів груш. Скільки дерев росло у саду? Запишемо умову до цієї задачі. У нас росли яблуні та груші. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Яблуні росли в 22 рядах по 5 дерев, а груші росли у 8 рядах теж по 5 дерев. Потрібно знайти, скільки всього дерев росло в саду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки в саду росло яблунь. Перша дія – 5 помножити на 22. Замінюємо 22 на 22. 20 помножити на 5 дорівнює 100, 2 помножити на 5 дорівнює 10, 100 додати 10 дорівнює 110 дерев яблунь. Тепер знайдемо, скільки в саду росло груш. Друга дія. 5 помножити на 8 дорівнює 40 дерев груш. Ну, а тепер, знаючи, скільки яблунь і груш, можемо знайти, скільки всього дерев росло в саду. 110 додати 40 дорівнює 150 дерев. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 110 – це число ми знайшли першою дією.
Додати 40. Це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел 5 і 22 додати добуток чисел 5 і 8. 5 помножити на 22 дорівнює 110, 5 помножити на 8 дорівнює 40. 110 додати 40 дорівнює 150. Відповідь. 150 дерев росло в саду. Наступна задача. Туристи проїхали потягом 896 кілометрів, автобусом у 4 рази менше, а велосипедом на 37 кілометрів менше, ніж проїхали автобусом. Скільки кілометрів проїхали велосипедом? Запишемо умову до цієї задачі. Туристи рухалися потягом, автобусом та велосипедом. Скорочуємо назви транспорту на приголосний до першого голосного. Потягом вони проїхали 896 кілометрів. Автобусом невідомо скільки, але відомо, що у 4 рази менше, ніж потягом. А велосипедом теж невідомо, але відомо, що на 37 кілометрів менше, ніж автобусом. Потрібно знайти, скільки кілометрів проїхали велосипедом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів проїхали туристи автобусом. Нам відомо, що це було у 4 рази менше, ніж потягом. Перша дія – 896 поділити на 4. Визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене – 8. Значить, у частці буде 3 числа. 8 поділити на 4 дорівнює 2. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. Але ми 0 не пишемо, тому що у нас іще не все число поділилося. Зносимо 9. 9 поділити на 4 ми можемо взяти по 2. 4 помножити на 2 дорівнює 8. 9 відняти 8 дорівнює 1. Зносимо 6. 16 поділити на 4 ми можемо взяти по 4. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 16 відняти 16 дорівнює 0. Отримали число 224 кілометри. Це проїхали автобусом. Тепер можемо знайти, а скільки ж проїхали велосипедом. Нам відомо, що це буде на 37 кілометрів менше, ніж автобусом. Друга дія. 224 відняти 37. 4 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, то у нас ще є 4 одиниці, то буде 14. 14 відняти 7 дорівнює 7. 1 відняти 3 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, то у нас ще є одна одиниця, буде 11. 11 відняти 3 дорівнює 8.
І зносимо 1. Отримали число 187 кілометрів. Поєднаємо у виразі дві дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 224 ми знайшли першою дією, відняти 37. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 896 поділити на 4, відняти 37. 896 поділити на 4 – це буде 224. 224 відняти 37 дорівнює 187. Відповідь: 187 кілометрів проїхали велосипедом. Натисніть на паузу та виконайте ділення. Перевіряємо. 892 поділити на 2. Визначаємо перше неповне ділене 8. Значить, у частці буде 3 числа. 8 поділити на 2 ми можемо взяти по 4. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. Але ми 0 не пишемо, тому що у нас не все число поділилось. Зносимо 9. 9 поділити на 2 ми можемо взяти по 4. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 9 відняти 8 дорівнює 1. Зносимо 2. 12 поділити на 2 дорівнює 6. 2 помножити на 6 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. Отримали 446. 965 поділити на 5. Перше неповне ділене 9, значить у частці буде 3 числа. 9 поділити на 5 ми можемо взяти по одному. 5 помножити на 1 дорівнює 5. 9 відняти 5 дорівнює 4. Зносимо 6. 46 поділити на 5 ми можемо взяти по 9. 5 помножити на 9 дорівнює 45. 46 відняти 45 дорівнює 1. Зносимо 5. 15 поділити на 5 дорівнює 3. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 15 відняти 15 дорівнює 0. Отримали число 193. 868 поділити на 4. Перше неповне ділене 8, значить у частці буде 3 числа. 8 поділити на 4 ми можемо взяти по 2. 4 помножити на 2 дорівнює 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. Але так як у нас ще не все число поділилося, то ми 0 не пишемо. Зносимо наступний розряд 6. 6 поділити на 4 ми можемо взяти по одному. 4 помножити на 1 дорівнює 4. 6 відняти 4 дорівнює 2. Зносимо 8. 28 поділити на 4 ми можемо взяти по 7. 4 помножити на 7 дорівнює 28. 28 відняти 28 дорівнює 0. Отримали число 217.
885 поділити на 3. Перше неповне ділене 8, значить у частці буде 3 числа. 8 поділити на 3 ми можемо взяти по 2. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 8 відняти 6 дорівнює 2. Зносимо 8. 28 поділити на 3 ми можемо взяти по 9. 3 на 9 – 27. 28 відняти 27 дорівнює 1. Зносимо 5. 15 поділити на 3 ми можемо взяти по 5. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 15 відняти 15 дорівнює 0. Отримали число 295. 794 поділити на 2. Перше неповне ділене 7, значить у частці буде 3 числа. 7 поділити на 2 ми можемо взяти по 3. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 7 відняти 6 дорівнює 1. Зносимо 9. 19 поділити на 2 ми можемо взяти по 9. 2 помножити на 9 дорівнює 18. 19 відняти 18 дорівнює 1. Зносимо 4. 14 поділити на 2 ми можемо взяти по 7. 2 помножити на 7 дорівнює 14. 14 відняти 14 дорівнює 0. Отримали число 397. 492 поділити на 4. Перше неповне ділене 4, значить в частці буде 3 числа. 4 поділити на 4 ми можемо взяти по одному. 4 помножити на 1 дорівнює 4. 4 відняти 4 дорівнює 0. 0 не пишемо, тому що у нас ще не все число поділилося. Зносимо 9. 9 поділити на 4 ми можемо взяти по 2. 4 помножити на 2 дорівнює 8. 9 відняти 8 дорівнює 1. Зносимо 2. 12 поділити на 4 ми можемо взяти по 3. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. Отримали число 123. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Перевіряємо. 853 відняти добуток чисел 168 і 4. Спочатку виконуємо множення. 168 помножимо на 4. 8 помножити на 4 дорівнює 32. 2 пишемо, 3 переносимо у попередній розряд. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 24 додати 3 дорівнює 27. 7 пишемо, 2 переносимо у попередній розряд. 1 помножити на 4 дорівнює 4, 4 додати 2 дорівнює 6. Отримали число 672. Друга дія. 853 відняти 672.
3 відняти 2 дорівнює 1. 5 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 5 одиниць, то буде 15. 15 відняти 7 дорівнює 8. 7 відняти 6 дорівнює 1. Отримали число 181. Записуємо це число у відповідь до нашого виразу. Знайти невідоме ділене. Для того, щоб виконати це завдання, необхідно пригадати, як же шукається невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Але не забуваємо, що у нас іще є остача. Ту остачу ми маємо додати до отриманого числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Х поділити на 5 дорівнює 9, остача 3. Для того, щоб знайти х, нам потрібно 5 помножити на 9 і додати 3. 5 помножити на 9 дорівнює 45, 45 додати 3 дорівнює 48. К поділити на 14 дорівнює 2, остача 8. Для того, щоб знайти К, нам потрібно 14 помножити на 2 і додати 8. 14 помножити на 2 дорівнює 28, 28 додати 8 дорівнює 36. Y поділити на 6 дорівнює 13 і остача 4. Для того, щоб знайти y, нам потрібно 6 помножити на 13 і додати 4. 6 помножити на 13. Замінюємо 13 на 10 і 3. 6 помножити на 10 дорівнює 60. 6 помножити на 3 дорівнює 18. 60 додати 18 дорівнює 78. 78 додати 4 дорівнює 82. А поділити на 13 дорівнює 5, остача 11. Для того, щоб знайти А, нам потрібно 13 помножити на 5 і додати 11. Замінюємо 13 на 10 і 3. 10 помножити на 5 дорівнює 50. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 50 додати 15 дорівнює 65. 65 додати 11 дорівнює 76. Ставити пропущені цифри так, щоб дії були виконані правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. 516 потрібно виконати додавання таке, щоб отримати 939. Міркуємо, яке число потрібно додати до 6, щоб було 9? 3. Наступний розряд. Яке число потрібно додати до 1, щоб було 3? 2. Яке число потрібно додати до 5, щоб було 9? 4. Наступний вираз. 580 потрібно щось відняти і отримати ось таку відповідь із віконечком у розряді десятків. Міркуємо. Від якого числа ми повинні відняти якесь число, щоб отримати 3? Це число 10, да? Але у нас тут 0, ми маємо позичити у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 7 дорівнює 3. Тут у нас залишилося 7, щоб довго не думати, давайте заберемо 7 і отримаємо 0. Ну, власне кажучи, тут можна і будь-яке інше число у розряді десятків підібрати. 5 відняти, скільки що було у нас 2 в остачі? 3. Дорівнює 2. Наступний вираз на множення. 314 нам потрібно помножити на якесь число, щоб отримати 628. Для того, щоб швидко підібрати це число, ми можемо поділити або кількість сотень, або кількість десятків і обрати те число. Ну, наприклад, 6 поділити на 3, то буде 2. 8 поділити на 4, то також буде 2. Значить, тут без варіантів то число 2. 4 помножити на 2 – 8, 1 помножити на 2 – 2, 3 помножити на 2 – 6. А ось тут трошечки складніше. У нас віконечка є і у множнику, і в добутку. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. А тут міркуємо, у нас має бути 9, але є 1. Значить, ми можемо забрати від 9 цей 1, у нас буде 8. Яке число нам потрібно помножити на 4, щоб було 8? Це число 2. 2 на 4 – 8 і додати 1 – 9. Ну і тут виконуємо множення. 2 помножити на 4 дорівнює 8. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!